Голі та мобілізовані. П'яні хороводи. Обіймашки з підтушилями. Алеман наш. Поки Путін приєднує території на папері, ЗСУ їх від'єднують на справі. Це байрактар Ньюз». Отож, набрали в воздуха і по нашій команді. Один, два, три. Полетіли байрактарчики. Полетіли. Можемо під криміну. А можемо і під Херсон. У нас зараз стільки напрямків. Байрактар Мьюз. На федеральних зборах у Кремлі зібралися всі головні російські федерасти, які з захопленням слухали, як їхній головний дід планує перемогти сатаністів та іншу натівську погань! Боже. Яке кончене. Виглядало це, ніби рідня змушена слухати припадки старого родича, щоб отримати спадок. Немає сенсу вникати, що там наговорив плішив. Тому тезисно від одного з росіянських пропагандистів. Всіх побітів, всіх убйом, всіх кого треба, грабів, все буде як ми любимо. Ці рядки повинні стати новим гімном Росії. Толстой та Достоєвський ціле життя формулювали сутність філософії російської душі та менталітету. А якийсь орк вмістив у одне речення: формула спірта це два аж п'ять. Дура сляна, що ти геніальне було! Після того, як Путін підписав наказ про поховання Ерефії, біля Кремля було влаштовано її відспівування. А яке свято без частування? Те ж саме подумали Валерій Федорович Залужний та наші героїчні ЗСУ. Тому влаштували під Лиманом котел, в якому приготували справжню святкову страву. Лиман зачищено повністю. Путін цілу добу вважав лиман російський. За цей час Лиман подивився на руський мір і сказав: ну, його нахуй, я звалюю, блядь. А як так взагалі вийшло? Адже… Тільки 30 вересня, російський екс-генерал каже: Лиман наш. Наш. А вже 1 жовтня. Я не можу пояснити здачу красного Лимана. Давай допоможемо генералу і накидаємо варіантів, що могло статися у Лимані. Панічна втеча ЗСУ до Лиману. Потрібна була масовка під Кремль під час виступу плешивого діду. Та просто було класичне. Негативне взяття Лиман. Точно! Русня б не потрапила по котел, як би вміла читати. Тому що кілька місяців тому, під час відходу з міста, ЗСУ залишили оркам послання. Щоб такі повідомлення доходили до окупантів, їх треба писати на пральних машинах і телевізорах. І те, щось не таке складне. Просто Водки? ні. Надо цю акцію відміняти. Поки ЗСУ повертали Лиман, Збройні сили України звільнили та взяли під населений пункт Лиман в Донецькій області. А в Москві водили хоровод на червоній площі. У ЛНР вирішили зняти фільм про війну. Задіяні фейковий Зеленський. Генерали НАТО. Бійці ЗСУ, звичайно ж, зі свастикою. І як же без них біолабораторій? тим все, як ми з вами любимо. Що нудно, впевнений, що у нас є підходящий трейлер для цього шедевру. Від творців літери Z. за підтримки Держкіно і Міністерства оборони ми роздербанили всі гроші, а нарешту зняли цю фігню. Сюжет заснований на реальних подіях, які ми вигадали. Від творців блокбастерів хлопчик у трусиках та у кожну родину по два раби. У головних ролях Хрі... знає хто. Дивіться на всіх телеканалах, бо через санкції кінотеатри не працюють. Відвічливі чмонь! Як нещодавно. Заявив Валерій Федорович Залужний. З російською професійною армією ми покінчили. Настав час покінчити і із аматорською. З аматорської армії ЗСУ вже покінчили з алкашами, але хто ще залишився? За словами мера Воркути, частина орків йде на війну, тому що дружини їх ну не може бути гірше вдома з дружиною, ніж на війні під Хаймасом. Я не був би такий впевнений. Давай порівнювати. Хай hey, Марс. Не чути, як наближається. Плюс. Російська дружина чутно, як репетує на тебе ще за кілометр. Мінус. Хай hey, Марс. Після того, як відпрацював, тихо їде. Плюс. Російська дружина після того, як відпрацював, каже: Ну, ось хто так робить? Мінус. Перед тим, як тебе знищити, не порівнює тебе з братом. Хай hey, Марс плюс. Російська дружина мінус. Виходить, Хаймерс справді краще. Єдине, коли пиляє дружина, кінцівки все одно залишаються на місці. А після зустрічі з Хаймерсами не факт. Ой, а що тут два місця пустих. Так само в армію Росії потрапляють навіть ті, хто вже не може потрапити у Вену. Російські матері скажуться, що їх синів наркоманів врятує тільки мобілізація. Чекаємо на новини, як Саратовський новобранець винюхав автомат та виніс загорнутий в килим танк заради дози. Закладочку шукаємо. Давай, зараз на 112, дзвоню, швидше знайдуть вас. А? Доблісна б армія ЛНР. Судячи з усього, мобіки, що залишилися, потраплять у полон, здохнуть або втечуть. Големе. Депутат Єдинороси колишній генерал, заявив про зникнення півтора мільйони комплектів форм. Ех, як же хочеться думати, що хтось із Арифії наважився скинути Путіна і зараз просто одягає свою армію. А тепер повертаємося в реальність. Її тупо спиз... Тобто, взимку російські солдати будуть вдягнені в те, чого в Росії дійсно вдосталь: в популізм та необґрунтовані закиди. А при мінус 20 в степах Херсонщини нічого не гріє так сильно, як слова Скабєєва про другу в світі армію. Ніна не працює самовнушенням, все одно холодом. А взагалі, чи не все одно в чому гинути? Чи в чому давати інтерв'ю Володимиру Золкіну? Ні, нє ні, ні, ти що не кажи ти. Ж. Ну у Золкіна треба бути красивим. Все-таки вся країна подивиться. Ти чув про велику міграцію тварин з Росії. Ти про реакцію росіян на могилізацію? Взагалі-то про переліт птахів на південь. Але так це навіть краще підходить. Рубрика Дескавер. Сергій Лавров знайшов шпигуна у своєму міністерстві. З'явилось відео, як російські солдати зустрічали ЗСУ під лиманом. Слава Україні! Вчені знайшли тварину, від якої походять російські чиновники. Якщо ви зібрались на гору щекавицю, найголовніше правильно розрахувати свої сили. Поки українцям загрожують і ядерною зброєю, вони загрожують столиці масовим статевим актом у мережі. Кияни активно обговорюють цікаву ідею. Якщо РФ застосує ядерну зброю. Всі ми збираємося на горі щекавиці, щоб влаштувати оргію. Господи Ісусі, накаліста, ти мене услышав. Навіть старший радник Конгресу США Пол Масаро прокоментував у Твіттері цю ідею. Він перефразував українського філософа Григорія Сковороду: Світ ловив мене, але я поїхав на щекавицю. Ми пофантазували, якими могли бути твіти інших політиків. Ненсі Пелосі. Тайвань почекає, є справи поважливіше. Еммануель Макрон, а телефонний зв'язок на горі ловить, тоді я буду. Путін це репетиція того, що зі мною зроблять газі. Це не блеф. Ангела Меркель, мене від щекавиці знову почало трясти. Юлія Тимошенко. Чекаю на всіх, хто хотів посмикати мене за косу. Микола Тищенко, стаю на Шовковичній без трусів. Де всі? Головне, ті типу, повпевненість собі. Наш Юрій Ткач також не міг пройти повз такої значущої події. Коротше кажучи, у Байрактар Ньюз». Коротше кажучи, Щековиця прокинувся вранці, переступив через банку з йодом, яка стоїть біля ліжка про всяк випадок, пішов на кухню, прибрав каструлю з йодом з плити та поставив чайник. Зробив ковток чаю, блін. Походу, я перепутав чай з йодом. Здається, щось я перегинаю. Ну, а що робити, коли всі новини, що я читаю, про можливий ядерний удар? Чи не всі? Хм, а це цікаво. На горі Щиковиця в разі ядерного удару збирається масова оргія. Приходити всім бажаючим. Боже, я так люблю гори. Я обов'язково повинен бути там. Чекай, це ж на мене будуть дивитися люди. Треба швидко привести себе в форму. І так зійде. На кожен товар є свій покупець, але деякі косметичні процедури все-таки потрібно провести. Блін, як же ж боляче. Пес би тобі бороду лизав. Але заради такої події можна й потерпіти. Цікаво, а як одягаються на такий захід? Може так чи так? А якщо так, Та яка різниця? Ми ж там будемо всі голі. У мене ж таке вперше. А якщо я перехвилююся і в мене нічого не вийде або вийде, але дуже швидко. Цілих дві години дивився на дорослі фільми та намагався себе стримувати. Ні, це так не працює. Наступні дві години дивився фільми жахів, щоб згадувати їх під час процесу, щоб не фінішувати швидше за всіх. Так пора виходити. Блін. Зовсім забув, що я одружений. А як тут не забути, коли дружина п'ять місяців в Польщі може подзвонити їй та розказати про все? Вона ж мене зрозуміє? Та ні. Вона мене ревнує, навіть коли я довго розмовляю з оператором банку. О, скажу, що я піду на рибалку. Ага. А потім вона побачить мене в прямому ефірі на ТСН з іншою вудочкою в руках та відірве мені поплавок. Точно скажу, що куплю їй шубу, і новенький айфон. Вона скаже, що в наш час краще зайві гроші не витрачати на такі дрібниці. Ладно, подзвоню, а там щось придумаю. Так, стоп. Що це було? Пообіцяв їй айфон. Гроші на шубу переслав на ЗСУ, але так їй нічого й не розказав. Ах, ладно, просто піду, чисто подивлюсь. Поки піднявся нагору, зрозумів, що все ж таки треба було привести себе в форму, так як після підйому фізично я більше ні на що не здатний. Коротше кажучи, до Щіковиці я не готовий. На сьогодні все. Пам'ятайте, які б кордони не переходили раби цих тварин. Все одно, все це закінчиться на кордонах 91-го року, бо чужого нам не треба, а ми не віддамо. Все буде перемога і все буде Україна. Слава ЗСУ, слава Назва, слава Україні в городі Херсоні, ночі ой безсонні наші хлопці гасять москалів. Хай запам'ятають і більше не питають, як ми зустрічаєм ворогів oh, oh, oh. не жилетом вишиванка, я в піпугардіні <таспортно> окупантам, в городі герсоні, ноші ой без наші хлопці гасять москалів, прямо зараз гасять москалів. Наші хлопці гасять москалів.